Привіт, любі мої! Я Лєнка, і я ілюстратор, що дуже любить мудрувати про друк. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як файли до друку у Procreate без участі фотошопу. Я бачу, що ця тема, вона цікавить багатьох ілюстраторів з того моменту, як Procreate підтримує CMYK. Тож ми з вами сьогодні спробуємо розібратись, чи можна готувати у Procreate файли до друку і які особливості цього процесу. Приємна новина. Так, у Procreate можна створювати файли, які підходять до друку. Для цього потрібно вашу ілюстрацію експортувати у формат TIFF. Формат TIFF при експорті з Procreate зберігає режим CMYK та зливає всі шари. Все як у дорослих, все як потрібно до друку. Але потрібно пам'ятати, що улюблені багатьма PNG та JPEG, вони завжди будуть експортуватись в RGB, тому що вони є веб-форматами. Ось у нас, наприклад, є ілюстрація, виконана у CMYK, і давайте спробуємо її експортувати у JPEG та TIFF і подивимося, що вийде. Давайте поділитись, JPEG, одразу на Mac, а тепер у TIFF. І теж одразу на Mac. Є. Давайте тепер відкриємо все це на Mac у Photoshop і подивимося, що вийшло. Ось вони, ці дві ілюстрації з дуже креативними назвами. Ілюстрація без назви. <laughs> Давайте відкриємо їх у Photoshop. Є, відкрили. Дивіться, це в нас TIFF, і TIFF зберігає режим CMYK. Це у нас JPEG, і JPEG у нас в режимі RGB. Але, любі мої, на одну приємну новину у мене є дві не дуже приємні. По-перше, будь ласка, пам'ятайте, що режим CMYK у Procreate, він якийсь дуже-дуже странний. Він не дає виставити вам конкретні цифри по CMYK у кольорі. Тобто, якщо ви, наприклад, виставите 100% мадженти та 100% yellow та будете радісно впевнені, що у вас там ідеальний червоний колір, то ви будете неприємно вражені, тому що Procreate якогось біса перерахує це на щось своє. Дехто з вас може зараз подумати, ну і що? Але кому це може заважати? Це може заважати, коли ви малюєте ілюстрацію для бренда та працюєте з брендовими кольорами, згідно з брендбука. Бренд, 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 бренд. Тоді у вас не вийде зберегти той самий відсоток CMYK, і вам потрібно буде закидати все це діло у Photoshop та гратися з кольорокорекцією.
А по-друге, ви не зможете підготувати на iPad у Procreate до друку файл, який ви створили в режимі RGB. На жаль, у цьому додатку немає можливості змінити кольоровий профіль ілюстрації, яка вже створена. Я спеціально перед записом цього відео подивилася на сайті підтримки Procreate. Ми досі не маємо такої можливості, хоча з появи у Procreate режиму CMYK вже минуло майже рік. Тому треба думати заздалегідь. І якщо ви знаєте, що ви малюєте для друку, тоді при створенні файлу одразу обирайте режим CMYK. Ну і загалом це дуже хороша звичка збирати максимум інформації ще до початку малювання. І тут у вас може виникнути питання, який саме з профілів CMYK обрати для своєї ілюстрації? Як обрати правильний профіль CMYK? Ніяк. Бо, на жаль, як дуже часто у питаннях друку, не існує єдиної відповіді на всі випадки життя. Найкраще рішення – це запитати у замовника або у друкарні технічні вимоги до макету, які кольорові профілі вони використовують. Можете прям скрін робити Procreate та спитати, що з цього я можу вибрати. Коли нічого не відомо, я обираю Generic CMYK Profile, це загальний профіль CMYK. До того ж, кольори все одно повзуть, а потім дизайнери, коли будуть працювати з вашим макетом, вони можуть вбудувати інший кольоровий профіль. Який висновок? Робити файли для друку у Procreate без участі фотошопа можна, але за певних умов. Потрібно одразу обирати режим CMYK, ще коли ви створюєте ілюстрацію, і пам'ятати, що точні кольори по CMYK ви задати не зможете, вони будуть трохи рандомними. Ну і пам'ятайте про формати експортування, і які з них зберігають CMYK, а які ні. Знаєте, я писала цей сценарій і дуже захотіла знайти якийсь додаток для малювання у Procreate, у якому робота із CMYK буде більш коректною, більш приємною. І ви знаєте, я тут пару тестів зробила <laughs> з додатками, які в мене вже є на iPad. І, здається, я знайшла такий додаток. І він не коштує всіх грошей світу і навіть не потребує щомісячної оплати. Я ще трошки це діло потестую, спробую і тоді поділюсь з вами результатами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а якщо є бажання, поділіться цим відео у соцмережах або із друзями. Це дуже-дуже підтримає мій канал. Дякую вам, любі мої. На все добре!